Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, вже з нами на зв'язку, як і обіцяли. Пане Юрію, вітаємо вас. І одразу хотілося б розпочати із оперативної інформації, яка шириться зараз в соціальних мережах. Зокрема, повідомляють і російські телеграм-канали, російські пропагандисти про те, що нібито, ну, те, що бавовна зараз в Севастополі, про це пишуть і місцеві телеграм-канали, але російські пропагандисти кажуть, що нібито було зафіксовано приліт по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Можливо, можете підтвердити або спростувати цю інформацію? Можливо, щось відомо вам про це?
Я хотів, хочеться вірити, <laughs> та, хочеться вірити лише, що дійсно е, прилетіло і якомога сильніше. Так, я не можу, на жаль, коментувати ці речі сьогодні. Я думаю, що ті, хто може, прокоментують пізніше, тому що, зрозуміти правильно, і напередодні, і під час, і навіть після таких операцій, які успішно проводять сили оборони, ну, є певна тиша. Так, потрібно все ж таки зрозуміти, що агентура ворожа не спить і, відповідно, роблять певні висновки. Тому і збирають інформацію, яку хтось може десь оголошувати. Ви бачите, що в Криму неспокійно вже давно, буквально протягом тижня було чимало цікавих подій. Усі сили оборони, усі служби, які працюють спільно, роблять все для того, щоб окупантам було неспокійно, так, щоб дійсно прилітало якомога більше. От таким чином сили оборони роблять усе, щоб фраза «не хочеться уїжджати з Крима», ну, була такою знаковою для всіх. Фраза «не хочеться уїжджати з Крима», ну, була такою знаковою для всіх.
З одного боку, от ми зараз перебуваємо на одній з локацій, де впали уламки від ракети, від попередньої атаки росіянами. І, ну, в принципі, служби комунальні, звісно, всі працюють, все прибирається досить швидко, і життя тут відновиться оперативно. Але ви самі зазначали, що росіяни посилюють удари по різних містах і куточках нашої країни. З чим би ви це пов'язували все ж в контексті, ну, скажімо, початку такого пізнього осінньо-зимового сезону, якось намацують наші сили П П О, чи, можливо, з нарощуванням виробництва ракет? Ми, з одного боку, розповідали протягом двадцять третього року про те, що наше П П О постійно посилюється різними засобами, з іншого боку, що в них нібито вже і ракет бракує, і вони не можуть наростити своє виробництво. Але бачимо, що інтенсивність якось не спадає.
Так, ну якщо ви так, бачили, так, мабуть, усі вчорашню бойову роботу, там ще додалося дві ракети збиті під вечір. Генеральний штаб навіть уточнив і покращив показник вчорашньої бойової роботи, де було знищено чимало крилатих ракет ворога повітряного базування. Якщо ми Будемо аналізувати ці всі речі і побачимо е, дані, які нам давала Головне управління розвідки, Генеральний штаб, що окупанти можуть виготовляти на місяць близько ста ракет високоточних далекобійних, то учора використали аж сорок чотири. Ось таким чином можна зрозуміти, що чимало ракет було застосовано, і все ж таки, як ми раніше з вами говорили, ворог буде, мабуть, більше виготовляти і фінансувати галузь ударних безпілотників. Ми бачимо, що окрім шахедів сьогодні з'являються і інші Б П Л А ударного типу, які Росія виготовила, які Росія має. Це не лише ланцети, це такі Б П Л А типу Куб, це теж ударні Б П Л А, які нещодавно були знищені на сході нашої країни, в Дніпропетровській області. Тому е, ворог буде Б П Л А однозначно нарощувати, але і виробництво ракет е, теж, е, на жаль, ще триває. Можливо, не, не, не в такій кількості, як їм, окупантам, того б хотілося, але воно, але воно все ж таки е, у них є. Ну і що усі запитують так, що дійсно, яка мета ворога, чи будуть атакуватись об'єкти енергетики нашої, паливно-енергетичного сектору. Ну я вам скажу, що об'єкти критичної інфраструктури завжди були, є і будуть е, такою потенційною ціллю для ворога. Єдине, що вони можуть так в осінньо-зимовий період посилити удари по цих об'єктах, але у окупанта повинно бути достатньо засобів, щоб діставати по них по усій території держави. Тому, власне, ми говоримо про ракети, яких, яких типів, якими типами ракети вони зможуть діставати на західній, центральній області, а є ракети меншого радіусу дії, яких буде достатньо для ураження тих прифронтових територій. Яких буде достатньо для ураження тих прифронтових територій.
Про те, що там у ворога з ракетами, ви роз'яснили. Дякуємо, але хотілося б ще поточнити, що у нас із засобами П П О, так, адже ви говорили, що Україні потрібно посилюватися, зокрема, П П О малого радіусу дії, так, аби збивати шахеди, дрони. Чи почули ви відповіді на свої питання щодо цих засобів П П О під час зустрічей президента України Володимира Зеленського з Джозефом Байденом і, як наслідок, анонсуванням військового пакету допомоги, і так само після Рамштайну, на якому вперше був присутній новообраний міністр внутрішніх справ України?
Ну, власне, треба читати між рядками. Ніколи, от, власне, дипломатія і такі зустрічі на високому рівні не будуть деталізувати, яких саме домовленостей конкретних досягли. Звичайно, будуть заяви від політиків, від, від лідерів держав про надання тої чи іншої допомоги у вигляді боєприпасів чи нових е, зразків озброєння.
Ми чули, ми всі з нетерпінням, звичайно, слухали промову лідерів країн, ну і почули там позитивні сигнали. Ми прочитали поміж рядків позитивні сигнали і розуміємо, що в будь-якому випадку наші партнери будуть з нами і будуть продовжувати надавати Україні озброєння. Ми сьогодні напряму залежимо від поставок Заходу. Так, Україна почала вже, не почала вже, продовжує і нарощує виробництво власного озброєння і ракет, зокрема, але все ж таки інтенсивність бойових дій висока, інтенсивність завдання противнику ударів теж висока і, можливо, ще й буде збільшуватися. Тому ми плану-, ми потребуємо дійсно поставок Заходу не лише зенітних керованих ракет великого радіусу, а й посилення малого Пе Пе О, яке дозволить більш раціонально відпрацьовувати по дронах іранських, дронах камікадзе, ну і тих російських, які вони, ну, на жаль, продовжують виготовляти і вкладають у це чималі кошти, тому що розуміють, що саме за дронами ударного типу, ну, власне, буде майбутнє.
Зрозуміло.
Тому вони роз-, і нарощують цю галузь.
Пане Юрію, зрозуміло. Дякуємо вам дуже. Ми, на жаль, обмежені часом, але про дрони і малі П П О, точніше, поговоримо далі трішки згодом в наступних наших ефірах. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку.